На території біля музею мене зустрічає ось такий автомобіль, це к'ю шість е-трон. Автомобіль на двісті вісімдесят п'ять кіловат, на триста конячок. Дивіться, це нова модель. Зверніть увагу, які стоять титанові диски. Автомобіль в сірому кольорі. Досить така цікава модель. Так, ось і задня частина. Нічого лишнього немає. Ну і зрозуміло, що немає вихлопної системи. Чому? Тому що це електричка. Знаходиться вона ось в такому прозорому приміщенні під дахом. Такий павільйон для рекламації. Як я казав, знаходиться біля заводу та музею Ауді.